За два роки існування проєктів Коломийщина стала найактивнішим учасником їх написання. Громада району хотіли покращити свій добробут та культурне і духовне життя. Програми різних рівнів передбачали співфінансування з державного, обласного та районного бюджетів. Також села і селища Коломийщини брали участь у програмах про ООН. Там до співфінансування долучилися ще й Євросоюз та ООН. Представник обласного центру Юрій Цимбалюк зазначив, що Коломийщина найактивніше долучається до написання таких документів.
Коломийщина активно приймає участь, як і в першому, так і в другому обласному конкурсах. Більше десяти проєктів було подано від Коломийщини. Відповідно, переможцями першого конкурсу було чотири сільські ради, в другому п'ять сільських рад. Я надіюся, що така тенденція збережеться і в подальшому. І враховуючи те, що е, талановиті люди, люди мають базу, е, приймали вже неодноразово участь в різноманітних проєктах. Тому я думаю, що активність громади і активність сільських е, голів буде високою.
Голови Коломийської районної державної адміністрації та районної ради звертають велику увагу на впровадження в регіоні таких програм. Зокрема, на засіданні вони зазначили, що сільські та селищні ради Коломийщини мають реальний шанс, окрім держбюджету, отримати ще фінансування. За два роки існування програми дев'ять громад Коломийщини вже отримали допомогу від обласної влади. Керівництво області вже зараз висловило, що Коломийщина у дві тисячі дванадцятому році виграє більше десятка проєктів. Богдан Малецький, Наталія Яковенко, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».